Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Дивимося далі. Трамп, Росія, КИТАЙ, Венесуела. Мій попередній розклад показав, що Росія прекрасно, як і КИТАЙ, прекрасно знала про дії Трампа в Венесуелі, і ці дії були согласовані. Тобто, грубо говоря, Раша не препятствувала захвату Мадури і подальшим діям Трампа. Єдине, що показав мій розклад, куди вивозити Мадуро, тому що більше всього плани були вивозити його в Росію, але вивезли в США. А так Росія була освідомлена і не мішала цим планам. Деякі мої підписники думають навпаки, що Росії це невигідно, це їхня думка, і що найближчим часом Трамп, захвативши нефть Венесуели, значить, задушить Росію цінами на нафту. Давайте подивимося, чи задушить Трамп Росію найближчим обозримом будущем цінами на нафту? Ай, дорогенькі мої, я хочу розочарувати тих, хто так думає. Тому що на майбутнє у них випадає дружба. Якби США хотіли уничтожити Росію і дати нам перемогти, то вони б це давно зробили. Росія і, вірніше, Трамп хоче заробляти і дружити з Росією, і це карти чітко показують. Єдине, що мені показують КИТАЙ, який буде препятствувати цій дружбі. І це дуже скоро проясниться якимись діями Китаю. Якимись діями Китаю. Ну, потому що Китаю, естественно, не очень выгодно дружба і цілування в дёсны, отакі от Трампа і Росії. Да? Але на майбутнє карта зірка, це карта майбутнього, да? Дружба. Дружба. По зірці ця дружба, естественно, холодна. Холодна. Це холодний расчёт. Да? Кіпіш в цю дружбу внесе може КИТАЙ. Це в мене завжди Сі Цзіньпін, коли я дивлюсь на геополітичні розклади. Люба дружба і любі КОНФЛІКТИ, які теж матимуть місце між Трампом і Росією, вони всі по дьяволу. Тобто всі друг друга хочуть наїбать, да? Всі друг друга хочуть. Що це у нас за сонце?
Так, тут у нас показують Зеленського. Тут у нас показують Зеленського і договор, боротьба нечесна по луні з Зеленським. Україна їм стоїть кісткою в горлі, як цим двом, Трамп, Росія, що цілується в дьосни, так більше всього і Сі Цзіньпіню, тому що по договоренностям боротьба нечесна, і тут Зеленський. Карта Зеленського в моїй колоді – це імператор. Але ж хочу спитати, чи задушить таки Трамп цінами на нафту Росію? Да? Відповідь на моє питання, що це ілюзорні думки. На питання, чи задушить Трамп, карти говорять, смерть. Все буде зовсім по-іншому. Так же подло, так же, скажімо так, непредсказуемо, так же по-вороватому, да? Але активні дії, які нічого спільного не мають із якоюсь загрозою. Давайте я спитаю по-іншому. Росії буде капець від того, що Трамп їх задушить цінами? Росії буде капець від того, що Трамп їх задушить цінами? Покажіть мені. Тайний ЗГОВОР, тайний ЗГОВОР по отшельнику. Внутрішні проблеми, але я тут не бачу капеца. Понімаєте? Буде знову ЗГОВОР. В цьому хаосі буде знову ЗГОВОР. Верховна жриця. Від чогось відмовляться, про щось домовляться для вирішення внутрішніх питань. Але тут немає, ну, люди будуть дружити. Я не бачу тут обвала, башти. Понімаєте? Любов і любов. Трамп і дружба, дружба. Заяви громкі Трампа про те, що я вас накажу, що я вам зроблю дуже больно, що вам буде, я проявлю до вас агресію, і при цьому цілування в губки. Тому що одна карта влюблённые і друга карта влюблённые. Да? При цьому всьому ми хочемо дружити. Я скажу так, це показові заяви, що вам капець, що я вас кончу, що я тепер хазяїн світу, при цьому я хочу з вами дружити. Так вони будуть воювати чи дружити? Майбутнє.
Вони будуть заробляти гроші. Вони будуть питатися активно заробляти гроші. Я не скажу, що їхні проекти будуть успішні, тому що карта нищеты на майбутнє йде. Але це по багатьом направленням, да, активні дії в зароблянні великих грошей. Одну секунду, я підніму карту, яка випала. І попытка дружить і якось навіть повернути Росію в, скажімо так, в якесь сообщество людське. Вивести її з нищеты в майбутньому, да, якимись проектами з грошима. А ви мені кажете, що Трамп їх задушить цінами. Може, колись він їх і задушить цінами. Я не спорю, в обозримом будущем на найближчі місяці я такого не бачу. Що показує нам дно колоди? Дружба, дежавю, те, що і було, мир, приостановка. Ну, тут все про землі і про гроші. Їм земля, нам кошти і спорный вопрос, який так і не може бути вирішеним по територіях і по грошах. Приостановка війни, мир, так званий, да, дежавю, але між цими країнами дружба. Поки що на найближчий час так. Карти Таро не заглядають там на 2, 3, 5 і 10 років наперед. Можливо, прийде час, коли Трампу це все надоїсть, і він дійсно придушить Росію цінами на нафту. Поки що я такого не бачу. Давайте ще раз спитаю. Дії Трампа щодо Росії, ну, найближчі пару місяців. Да? Січень, лютий, там, березень. Дії Трампа щодо Росії. Колесо судьбы. Все ходить по колу. Все ходить по колу. Домовленості, переговори. Вони будуть розмовляти про війну, естественно, про те, що є несогласовані питання, що в них багато питань, які по війні, які треба вирішувати, і тут несогласие, але при цьому мир, дружба, жвачка. При цьому мир, дружба, жвачка. Дії, активні дії Трампа щодо Росії. Покажіть мені именно дії. Дежавю, те, що було, те й буде, мир, требування мира, умеренность, затягування часу, переливання з пустого в порожнє, але це карта дружби, гармонії.
Король мечей, Верховний жрець і королева пентаклей. Підключені будуть європейські лідери. Європейські лідери. Ще якась країна вийде на передній план, багата. І якась країна мілітарна вийде на передній план і буде якимсь чином впливати на дії Трампа щодо Росії. Але якщо читати це не як людей, не як країни, а як дії Трампа, то дежавю, це карта, повторяється одне й те саме. Да? Мир. Мир, ми з вами хочемо жити мирно. Ми хочемо з вами по уміряності надовго налагодити стосунки. Можливо, і в військовій сфері, да, і в сфері якісь правові, і в сфері, естественно, заробляння грошей. Подивіться, які красиві карти. А підписники мені деякі пишуть, які не можуть зрозуміти логіку дій Трампа, що він щас їх почне душити цінами на нафту. Я б теж цього дуже хотіла, але поки що я цього не бачу. І ще одне питання. І ще одне питання. Венесуела – це все? Чи Трамп, вкусивши вкус победы, да, піде далі на якісь країни? І так, дії Трампа по завоюванню інших країн. Будуть вони? Так, я скажу так, спочатку він буде питатися з ними домовлятися по-хорошому. І предлагати їм так само, кстати, як і Мадуро, якісь плюшки, да, вчора Рубіо сказав, ми Мадуро предлагали і предлагали много, щоб все це вирішити мирним путем. Він не захотів. Тут буде та ж історія. Деяким двом іще країнам будуть предлагати якісь плани, якісь мирні плюшки, естественно, ці плани составлені США Трампом, да? І будуть чекати, як вони себе будуть поводити. А тоді що? Повішений. А тоді вони будуть їм делать боляче, тому що повішений <laughs> з кубками, да, це ми тебе таке перевернемо вниз головою і зробимо тобі дуже боляче. І зробимо тобі дуже боляче. Вони будуть усложняти жизнь цим країнам. Мінімум дві країни ще жде печаль, розочарування і великі труднощі. І, можливо, такий же самий захват і агресія. Тому що це карта війни. Мечі підняті, да? Я вкусив вкус війни. Але оця карта дуже часто говорить, да, це дії, які називаються виграна битва, але програна війна.
Щоб Трампові це все ще не аукнулося, понімаєте, тому що він строє заоблачні плани ще на дві країни, щоб воно йому не аукнулося, знаєте, яким-небудь отаким. Отаким. Але поки що, да. Ще пару країнок. Так, і ще сюди одне питання, щоб це вже в нас був повноцінний бліц. Дії Китаю. Я думаю, що Китай теж був в курсі справи. Як показав мій предыдущий розклад, Китаю це теж якоюсь мірою, навірно, вигідно. Ящик Пандори відкритий для всіх з цього моменту. Ну, його відкрив ще Путін, але Трамп його розпахнув. Розпахнув. Дії Китаю в найближчий час. Я маю агресивні. Чи почне Китай десь найближчим часом в обозримому будущем якусь войнушечку або якусь агресію? Китай срочно міняє свої плани. Те, що спало, те, що було вирішено зробити по тихому, по мирному, по договоренності, більше всього буде по смерті перероблено на 180 градусів, і карта страшного суда, про це якась буде громка заява. А що це именно? Верховна жриця, ЗГОВОР, войнушечка. Ну, те, що я й казала. Понімаєте? По зговору Китаю теж розв'язали руки до того, щоб нарушити всі договори і почати отаку от заварушку. Можливо, навіть із жертвами з якимось. Дивлячись цей розклад, я тут не читатиму Україну як імператрицю, як Україну, тому що ми дивимося на Китай. Да? Імперія, сонце, маю право так само воювати. Да? Маю так само воювати. І вполне вероятно, що Китай з піднятим мечем, Китай з піднятим мечем, люди підготовлені у нього є. Це військові, це війна, да? І якимсь молниеносним, як вони хочуть, теж операцію, да? Вони хочуть расцвета і повного воссоединения імперії. Ну, подивимося.
Подивимось. Карти Таро не дають нам, коли це відбудеться. Понімаєте? Питать у них про це інколи дуже бесполезно, тому що у них немає часу. Немає в них часу. Да? Вони бачать події і говорять, да, вона відбудеться. А відбудеться вона, я не знаю коли. Вони про це не кажуть. Тому що на Буданова я дивилася рік назад, що його уволять, але переведуть на рівноцінну або ще кращу должність. А збулося це через рік. Так що от такі от у нас справи. Будемо дивитися і наблюдати.